Дозволити бити. Президент Франції заявив, що Україна має право на удари по військових об'єктах на території Р Ф. Допомога Україні. Швеція надає Україні унікальні літаки-розвідники. Гендерні квоти. У Верховній Раді хочуть посилити політичну участь жінок у виборах. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Португалії Луїш Монтенегру підписали двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки. Згідно з документом, Португалія зобов'язується підтримувати Україну для відновлення її територіальної цілісності в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, включно з територіальним морем. Вже цього року країна має надати Україні щонайменше сто двадцять шість мільйонів євро на військову підтримку. Угода також підтверджує участь Португалії у коаліції еф шістнадцять, допомога у зміцненні безпеки України на морі. Документ передбачає також постачання зе ес у боєприпасів великого калібру та участь португальців із розмінування українських територій. У документі йдеться про співпрацю в оборонній промисловості, у розвідці, боротьбі з організованою злочинністю та пропагандою.
E, naturalmente, da cooperação política, não menos importante e não menos valiosa, não quantificável em euros, mas absolutamente valiosa.
Звісно, і політична співпраця – це не менш важливо. Політична співпраця не вимірюється в євро, вона є дуже важливою за її результатами.
Ми підписали безпекову угоду, яка фіксує нашу спільну відданість захисту наших народів, нашої Європи від російського терору. Ми однаково вважаємо злочинами намагання Росії зламати міжнародний порядок, заснований на правилах і утвердженнях статутом О О Н. Лише завдяки нашому єднанню десятків народів, які не погоджуються з російською агресією, досі є шанс, що світ не скотиться до рівня постійних війн та зневаги до життя людського.
Португалія стала дванадцятою країною, з якою Україна уклала двосторонню безпекову угоду на виконання положень спільної декларації джі сім, ухваленої у Вільнюсі в липні минулого року.
Така ж угода готується з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, готується відповідна угода. І це будуть такі масштабні угоди. Але в цілому це процес формування великої коаліції країн, які зараз підтримують Україну і зобов'язуються підтримати нас на тривалий період, на десять років. От термін дії цих угод десять років. Що важливо, багато країн, які підписують такі угоди, прив'язують їх дію до вступу України в Північно-Атлантичний альянс.
На продовження домовленостей, зафіксованих у спільній декларації країн Великої Сімки у Є С до кінця червня, планують підписати безпекові угоди з Україною. Таке рішення було ухвалено на засіданні Ради Є С у сфері безпеки та оборони. У проєкті документа зазначається, що Євросоюз бере на себе роль координатора між державами, членами у сфері безпеки України. Довгострокові зобов'язання Є С передбачають політичну, військову, економічну допомогу нашій країні, зокрема підтримку на шляху інтеграції до Є С та НАТО. У разі нової агресії проти України партнери зобов'язуються провести термінові консультації для визначення подальших кроків. У безпековому документі наголошується також на поточних зусиллях Є С щодо військової підтримки України, постачання Зе Ес У боєприпасів, ракет, систем Пе Пе О та безпілотників. Президент Франції Еммануель Макрон закликав дозволити Україні атакувати військові об'єкти на території Росії західною зброєю.
Es muss dafür eine ganz klare äh, Verteidigungs- und Sicherheitsfrage geht oder ob es um die integrierte und dem Bundeskanzler als auch dem Bundespräsidenten Steinmeier danken für ihre vom Herbst aufgegriffen hat.
Так можна буде нейтралізувати джерела, з яких запускаються ракети проти України. Про це він заявив під час спільної конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
Kommunikationskanälen von unseren ukrainischen Partnern zu notwendig ist und zu, äh, in Basen aus angegriffen wird, die weit in Russland abgehängt werden, nicht in Verzug geraten.
Президент Франції навіть продемонстрував мапу, на якій позначені лінія бойового зіткнення в Україні, окупована територія та військові бази в Росії. Це не пересічні об'єкти, а місця, звідки ворог запускає по Україні ракети, уточнив Макрон.
Wenn wir nicht schnell genug diese Entscheidungen treffen, das haben wir schon bei der Konferenz vom sechsundzwanzigsten Februar.
Вони мають право нейтралізувати військові бази, з яких запускаються ракети, і інші військові об'єкти, з яких атакують Україну. Але ми не повинні дозволити Україні вражати інші цілі в Росії, цивільні цілі, звичайно, або інші військові цілі.
Україна, згідно з міжнародним правом, має підстави для того, що вона робить. Про це треба сказати прямо. Україна зазнала нападу і має захищатися. Мені дивно, коли дехто стверджує, що їй не можна цього робити та вживати відповідних заходів. Ми ніколи не висували подібних обмежень.
Право України використовувати західну зброю на території Російської Федерації підтримує Польща. Про це в Брюсселі заявив заступник міністра оборони Польщі Цезари Томчик. Мовляв, Україна повинна мати можливість воювати з цим обладнанням, яке вона отримує. А от російський президент Володимир Путін у властивій манері диктатора пригрозив Заходу, що удари Україні по Р Ф із західної зброї можуть призвести до серйозних наслідків та глобального конфлікту. Уряд Швеції заявив про надання Україні нового пакета військової допомоги на суму понад тринадцять мільярдів шведських крон, а це понад мільярд доларів. З-поміж іншого, до найбільшої допомоги шведів входять два унікальні літаки-розвідники. Ці судна оснащені передовими системами радіолокації, здатними виявляти і відстежувати об'єкти на великій площі, зокрема винищувачі, вертольоти, крилаті ракети і морські цілі. До того ж, літаки оснащені навчально-технічним обладнанням. За словами міністра оборони країни Пола Йонсона, для України це абсолютно нові можливості для радіолокаційної розвідки та бойового керування цілями і в повітрі, і на морі. Повітряні судна також посилюють здатність боротися з цілями великої дальності та обіцяні американські винищувачі еф шістнадцять. У Верховній Раді планують законодавчо посилити гендерну квоту на виборах усіх рівнів. Відповідний законопроект вже зареєстровано в парламенті. Народні депутати кажуть, що нині в парламенті жінки складають більше як двадцять один відсоток. Це найбільший показник за всю історію незалежної України. Нині ж обов'язкова гендерна квота, що була застосована на останніх виборах, складає сорок відсотків. Однак через війну мільйони українок, які перебувають за кордоном, не зможуть реалізувати своє конституційне право на участь в майбутніх виборах, наголошують народні депутати. Запропоновані зміни до виборчого законодавства запроваджують заборону дискримінації кандидатів на загальнодержавних та місцевих виборах за ознаками статі, розповсюдження агітаційних матеріалів, що містять сексизм або підбурюють до цього. Новації спрямовані на виконання євроінтеграційних зобов'язань України. Йдеться в пояснювальній записці до проекту закону.
У новому законопроекті пропонується закріпити можливість того, що коли вибуває один із кандидатів з виборчого списку, або коли, наприклад, людина складає свої повноваження з тих чи інших причин, то на її місце повинна прийти людина тієї ж статі. Тобто, якщо вибуває жінка, замінюємо її жінкою наступною, хто йде по списку. Якщо вибуває чоловік, замінюємо чоловіком. Це дуже важливий принцип, щоб запобігти явищу так званих технічних кандидатів, коли, наприклад, запрошують жінок, щоб вони оцю квоту виконали, так, а потім вони просто складають повноваження і в результаті заходять в ради чоловіки.